У вівторок, 20 червня, Сумщина попрощалась із мужнім солдатом Олексієм Мащенком, оператором відділення протитанкових керованих ракет взводу протитанкових керованих ракет 1-го стрілецького батальйону. Провести в останню путь хороброго воїна-оборонця, який за покликом серця захищав Україну і всіх нас в лавах ЗСУ, прийшли його рідні, друзі, колеги та бойові побратими.
Знала цього хлопчика з самого дитинства. Він був дуже кмітливим, розумним, люблячим. Дуже любив, поважав своїх рідних і близьких. Був небайдужим до чужого горя. І тому він не залишився осторонь, коли в нашій країні сталася біда. Він казав, як я зможу дивитися сину своєму в обличчя, якщо я не стану на захист своєї вітчизни. Дуже шкода, дуже боляче втрачати наших героїв. Але я вірю в те, що наша Україна сильна саме такими героями, саме завдяки таким, як Альоша, наша Україна бореться, тримається і обов'язково переможе.
Солдат Олексій Мащенко загинув 16 червня 2023 року під час виконання бойового завдання, залишаючись до останнього подиху вірним військовій присязі та українському народу. Люди, які його добре знали, назавжди збережуть в серці пам'ять про героя.
Ну, я можу сказати про Олексія тільки теплі, добрі слова. Він був кумом наших кумів. Ми дуже часто зустрічалися, бачилися, спілкувалися з ним. Ну, тільки гарні відгуки. Нам не віриться ні мені, ні чоловіку, що таке трапилося.
У цивільному житті Олексій працював юристом у агрофірмі «Вікторія». Колеги запам'ятали його надійним, самовідданим, щирим та справжнім патріотом України.
Він був багатогранний, цікавий і дуже цілеспрямований хлопець. Він дуже полюбляв свій уклад домашнього господарства, займався виноградником, колег пригощав виноградом, ділився своєю розсадою черенками, щоб люди розводили. І зараз деякі працівники, які вже посадили ці корінці, вже кажуть, тепер буде пам'ять про Льошу, про те, що ми висадили ці корінці завдяки його бажанню розвивати, ділитися і покращувати наші можливості вирощування винограду в наших регіонах. Де не був би Льоша, це душа компанії. В роботі був надійний партнер, надійний чоловік, дійсно спеціаліст, комунікабельний.
Ну, ми відчули, коли тільки почалась війна, він прийшов, каже, я йду. І ми думали, ну десь в теробороні, десь тут по-домашньому, а він пішов реально захищати там, де саме гаряче.
Панахиду за загиблим захисником України відслужив священик Свято-Воскресенського кафедрального собору в Сумах на Алеї Слави Баранівського кладовища.
За волю і за державний суверенітет України новопреставленого Олексія і за відпущення йому всякої провини вільної і невільної.
У Олексія залишились батьки, жінка, 11-річний син і сестра. Відважного бійця з усіма військовими почестями поховали на Алеї Слави Баранівського кладовища. Вічна пам'ять та слава захиснику України.